З вами команда Versus Bro і в складі її неї Circle.
Дерлол.
Де... Принцес. І детектив.
І ми сьогодні будемо грати BedWars.
Сьогодні.
Поїхали! BedWars.
Ну, ми починаємо грати в BedWars. На карті Super Mario. Ціла, ціла наша поки що команда. Принцеса Дерлол, я і Circle. Ну і ми продовжуємо грати. Коротше, все.
<laughs> Все.
Ну, все.
Поїхали.
Дайте мені, дайте мені, дайте мені.
Ні, мені треба, нам треба кроватку рознести.
Я паутинку.
Ну, не рознести, ти поняв.
Нам треба, от іменно, нам треба кроватку рознести, давай мені.
Ну та, так що, <laughs> давай.
От Оксана паутину вже пхає.
Мені треба сорок п'ять тільки, Марк.
Ну, іди за візьми собі залізо, якщо хочеш.
Май, желізо.
Може.
Все, Вова, я закуплюсь.
І блоки купи. Півстака хоча б.
Добре.
Може навіть менше, може на шістнадцять.
шістнадцять не можна.
Ні? Я думаю, що можна. А ні, то може дванадцять хіба тих, то точно.
Так, Володя, ти вже строїшся, так?
Так.
Блін.
Вже до чорного достроюся.
У нас, у нас стандартна тактика.
Ну да, як.
Нам їм нашим цим буде ну, нудно
Оксана, в тебе вже паутини хватає?
Та я вже застроїв.
трошки.
То добре, наступний раз він чи вікін. <laughs>
Перендерняк, перендерняк.
<laughs> Ну, на синіх нападати. В минулій серії, я, здається, пам'ятаю, ми слились в них. І це було дуже позорно.
Ні.
Володя, їх двоє чи троє.
А ви викидали ту серію?
Вони, до речі, читери були.
Ні, ми ще, я ще не закидав ту серію.
Я її не буду. Я верніше закидав ту серію, але я її обрізав тільки перший.
Блін, Оксана, що ти брешеш, ти вже все зарила?
Так, все, строюсь до кінця, я чуть не впав, капець. Там, коли ставиться два, два блока вверх, і ти в блоці, і поставиш верхній блок, ви падаєте.
Так.
Так капець. Я вже так не раз програвав. Ну, не програвав, сливався. Я вже тут достроївся, коротше.
Чекай на мене, я купляю палку йду.
Ну, трошки пізно вже. Я вже спригнув.
Ну, блін, ну ти прикалуєшся.
Yes.
Yes, of course.
Прикалуєшся?
О, детектив красава, кого ти завалив.
Я?
Ну, кого він просто тут появився?
Я тут просто пацанчик був.
Ага, він, напевне, впав і вона написала, що ти його вбив.
Ні, я його скинув з палки.
Красава.
Там жовтий? А, то наш? То Олег.
<laughs> Там жовтий.
От може.
То Олег, я навіть не знав, що ви жовті, що я затупив.
Та ми ж весь час за жовтий.
У мене є палка і кірка.
Чого ж він ламає?
Не весь час.
Він хоче зламати піді мною блок.
Мені треба якось вилізти наверх, а я не можу.
Ти не маєш блоків? Oh my God.
То зараз вилізу. Оп. Прыжок.
Та то Оксана в минулій грі він так казав.
Що казав?
Пам'ятаєш, що ти, що то ще ми знімали, що Ігор ще не цей не зміг. Якби не Ігор, не то, що він не зміг.
Олег, де ти є?
Я наверх строюсь.
Ти далі строїшся?
Строївся. А мене скинули. Не чесно скинули, просто взяли тако.
А, я впав, блін, капець.
І в дупу мені, і в
Ставте, що ми.
Я навіть не бачив, що тут аж це, що тут.
дупу мені. Так, сам в дупу, в дупу.
Олег.
<laughs> Та що я винуватий? Я спригнув заді нього, скинув одного, а він мене скинув. Все, гараж. Я так швидко вже закупляюся, вже навчився.
Я біжу на синіх.
Біжи, біжи, я за тобою.
А, блін.
Ігор, я ж тобі сказав.
Що?
Ти навіть не питаєш.
Та, конечно. <gasps> Ми тут хід зарили.
Звісно, не спеціально так зробив, що. Чуєш, там синій знизу лізе?
Поможи, Олег, вони вбивають.
Ну, ким тебе вбиває, у нього одна паличка.
<laughs> Ну, не паличка, в нього було б меч взагалі.
Та чого він так підлетів?
Створити потрійний хід. Ой, ну потрійну дорожку.
Ні.
Та, построй, блін, бо я вже чуть не впав почти.
Строй цей, е, стінки.
Ну,
Чуєш, я одного слив, якщо щось, то я знизу.
Угу.
Чи тебе вже слили?
Ну, вже давно слили.
Ой-ой-ой.
Ти мені не допоміг. Я на тебе обідався.
На центрі вже є ключ. Нам треба.
А мене ж б'є.
Точно, я забув про цей, про динаміт.
<laughs>
Пацани, я забіг до них, але вони мене б'ють вже.
Та не забігайте, давайте троє разом. Чому ви там окремо бігаєте? Як ти хочеш один сам проти чотирьох?
Нормально, я майже їм зламав кроватку, якби там.
Але майже, але не доламав.
Якби там не та погана ця паутина.
То павутина, блін. Чого ти не сказав?
Що?
Та як так можна було впасти на йой?
Ти що, біг на них? Ти ти ж казав йти.
Да, я вже мав. Я все топ мав. Розумієш?
І що, тебе все одно їх не виніс?
І динаміт.
Це
Скільки динаміт коштує?
Так, Сто.
Сто. Ку.
А, один. Так, а тепер поясніть, як мені її заставити, як мені її зірвати.
Все, Ксюха, став стіну.
То її просто...
Ти ставиш, береш, там в інвентарі в тебе появиться цей, е, як то називається?
Редстоун.
Редстон, і ти ламаєш редстон. Все. Він...
Редстоуном ламати?
Так.
Поняв. Побігли! Ей. <laughs>
Капець, в мене блоків немає, я не взяв блоки. Хлопчики, я не взяв блоки.
Я теж не взяв.
Ай, блін, флай.
Circle, ти взяв блок?
Давайте почекайте мене. Я швидко закуплюсь. Так, не лагай, не лагай, не лагай.
Та нас зараз, напевно, інакше обстрой.
Та де, я б... Оксан, ти на дефі стоїш.
Оксана, чуєш, ти збираєш на цей, на, е, на, назбирай нам на ендерперл. Блін, тут зараз реально блоки. Давай, Ігор, скидуємо отого той, що зараз на... Е, чи ти не...
Я тут.
Скидаємо отого той, що зараз е, с- е, там на землі, бачиш? Три, два, один.
Я так, три, два, один.
Ну, ну, ну.
Слив... Є, красава, а тепер валим.
Кого?
Звітом. <laughs> Кого?
Та чекайте, я зараз прийду і можете навіть не чекати.
Я їх тут тримаю. Коротше, вони там просто сидять. Так що можете спішитися.
У мене динаміт.
Не спішитися, Олеже.
Окей. Хочеш прикол? Перестройся через мій хід. Та на що ти його ламаєш?
Він мені мішає.
Та там я так легко з нього спригнув. Блін, тут треба блоки два поставити. Сюди і сюди. О, як сходки.
Скільки ендерперл коштує?
Іра, відійди.
Давайте сходки туди наверх зробимо.
Скільки ендерперл коштує?
Один чотириста.
чотириста.
Нічого себе.
Бажано треба три.
Чи ж вони вже застроюються?
Один купила.
Давайте розкидуйте їх, я йду з динамітом.
Легко сказати.
Там, блін, реально.
Ми так на краєчку собі вже йдемо.
Давай давай настрой.
He's under attack. <laughs>
Ой, я все вже можу купити ще два ендерперла, хоч і в сундуку буде три ендерперла.
Він мене чуть не скинув. Намочив? Аккуратно блоки.
Я не можу вверх вийти.
А там блоки.
Давайте, пацани, залітаємо.
Я залітав. А, мене б'ють, мене б'ють, спасайте, пацики.
Там є ендерперл.
Капець, мене винесли.
Ендерперл в сундуку.
Постав динаміт, Ігор.
Та ставлю зараз.
Не став!
Та взривай, взривай.
Блін,
Ти дебіл, воно мене зараз зірве.
Ти вже зламав?
Майже.
Олег зламав!
блін.
Олег зламав.
Є, братуха, красу.
Я казав, не, я казав, не треба було тінті, ви ще мене покоцали жорстко.
Красава.
Може, я би ще зараз хоч когось вбив.
Я тепер візьму меч і йду їх рашити.
Оксана, що там в сундучку є щось? Ого, ендерперли.
Ендерперл.
А чи ж, а хто того поставив? Е, з бронька яка?
О, ніфіга, три ендерперла, Оксана.
То Ігор е, купляв воронку.
Що за бронька, Ігор, саме топи?
Ні, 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 наоборот. <laughs>
Опа.
Треба ресурси, мені хоча б саму тупу. Я би зараз, ми б зараз всі чет троє забігли і зарашили б їх. Оксана, більше ендерів не треба.
Та ендерперлів зараз не кидайте, чекай на...
Я навіть їх не взяв.
Та, не беріть.
А я їх случайно взяв, тому я зараз валю назад.
Лиши їх.
Тому ж зараз слитись з ними, случайно.
Я лук беру, ні? Брати?
Та нащо нам того?
Ммм, я брати. Ні, я не знаю, деколи Ігор, деколи...
Володька.
До нас строїться.
Хто до нас строїться?
Уже зелений.
Де?
Він на нашій, на наших стінках.
Ой, наверху реально достроився не знаю.
Я красава.
Я його скинув.
Красава.
Блін, я вже хотів лук купляти, скинути його.
Я купляю лук, мені все одно.
Я свій сет купляю. Блін, що той житель до нас...
Блін, мені не хватило.
Що той житель до нас не тим боком обернений?
Ну тут такий баг, вони до мене завжди. Та блін, що вони тут всі стали?
Два лука в сундуку.
Топові?
Так.
Ого, де ти стільки того набрала?
На желізі і на тому. Треба ламати той прохід до нас.
Я став. Вони через центр строїлись чи через що?
Так, він через центр.
Ну тако просто вверх построились і цей.
Зараз easy, диви.
Точно, зараз до них біжимо.
Та давай, ну.
Але, блін, щоб зараз, розумієш, ми ж не всіх тих слили, як вони називаються.
Та нам треба зеле... червоні. Ні, цих,
Угу.
Синіх.
синіх.
Ми ж не всіх слили.
Мені ж треба сто і в мене топове все буде.
Знову.
Це знову нападають?
Стріли, ні, там стріли летять.
Не страшно. <laughs>
Хоч прикол, в мене теж вони є. Блін, я блоки не взяв. Знаєте, що я зараз залізу наверх, буду то все ламати, напевно. Мені треба ресурси на блок.
Сам ти куди?
По желізу.
А.
Ні, раш ти йде, Йо.
Так, я собі вже купив. Ага, чекай, лук треба сюди поставити.
Хто там вже скільки луків поставив?
Та Оксана.
А, сам.
Не топові.
Давайте поки що ендерперли не тратимо, ні?
Добре, я зараз чекаю блоки куплю, до Олега піду.
Я теж, я вже строю.
Блін.
Там стак стріл і два луки.
Ну, два луки, стак стріл. Мало. <laughs>
У мене більше ресурсів не хватає.
Та я понял.
Він, він має по антиоткидувалку.
Сапожки.
Я теж.
Я ні.
Давайте тобі.
Він мене зараз б'є!
Сорі, Олег, я не встиг.
Та ладно.
Але я гоню.
Нормально.
Ёшкин кот.
Він тут залутався, блін, у мене тисяча вісімсот всіх.
Нормальок.
Я біжу, короче, до хати.
Та правильно, правильно.
Так, мені треба кірку купляти, нам треба ще на когось нападати.
Кірку топу.
Дивіться, нас обстроюють. Синій вроді. Обстроюють збоку.
Як то обстроєно?
Від синіх там він обстроює нас, типа, чуть-чуть інакше.
Тут то обстроєно.
Та вот там вот. Блін, короче, в мене його лук, що я тут.
Що означає обстроєно?
Я понял, Володя, все понял, що ти сказав. А він там ззаді себе блоки зламав. А мене було. Він наш, наш, нашу путь спочатку зламав, а тепер обстроює. От, ну, от хитрий звук.
Не можу в нього попасти, блін.
Що він хоче, типа, зверху до нас зайти?
Та ні, він збоку строїть.
Ні, він збоку строїться. Зламав наш хід до, си- до того, до желіза, знаєш? Того зліва.
Та, до синіх, типу, я би зламав.
Він не пускає нас.
Ага.
Так, коротше, я беру е, цей, купляю квіточки і ставлю все туди, коротше. Хто хоче, той бере. Там десять буде.
Хто хоче, в сундуку є топова кірка і а, антиоткидувальні сапожки.
Сам купи пару T N T.
Ой-ой-ой.
Та, T N T-шки не помішай. Я собі ще пару стрілок візьму. О, нормально.
Е, драбинку треба, Володь, щоб ми тут вилазили зразу.
Я зараз купляю драбинку.
Добре, я купляю. Якщо куплю, купи мені їди.
Блін, неудачне місце.
Бачиш, там строїться. Він же достроївся там. Якщо він один і він голий зараз, він зря це зробив.
Так і є.
Та, Володь, він вже на нашій базі там. Якщо він якийсь читер, і зараз ламає кроватку.
Я тільки попробую. Сухо тут є, тут у нас.
І я.
Я в смислі він читер і він через блоки зламає.
Ну, блін, мені одної цієї. А ні, то чекай, то знизу може зламати. Драбинку, правда.
Що ж я бачив, хтось там падав. Або то блок, або то він. <laughs> Ти йо, я чуть не впав.
Ну, берися, драбинка. Ні, вона не бере.
Е, в сундуку є вісім драбинок.
Там мені одної треба. Я заставлю тут, окей? Понял.
То ти там, Олег, його вбивати зараз ідеш?
Чуєш, його нема вже.
То, напевно, він впав.
Та то, напевно, він впав, так. Короче, ра...
Довгий Бедварс.
Я надіюсь, ми затащимо.
Я йду, коротше, рашити той.
Та відійди, Ігор, я...
То Ті
Дай я поставлю драбинки, блін.
То T N T просив.
Та ні, я казав просто на, наперед, типу, бо ми і так будемо потім тінті купляти.
T N T в сундуку.
Поняв.
Ксюха, їда, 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 їда.
Їда в сундуку.
Добре.
З золотим яблучком.
Все в сундуку?
Він тут, а з цього боку вже.
Я побачив. Де?
То хто він? Він,
Ти, ти ж про що казав?
Та ні про що.
<laughs>
О, зелений зламав.
Угу.
він за яку тіму?
Він був за синіх. Останній наглий.
Так, стоп, я забувся, що я хотів. А, я хотів взяти їдочки.
Я йду по кроватку з тих.
Ага.
Червоних ще слити і все.
Ми виграли.
Ще чітко. Оксана, блін, тут накупляла.
На Оксану реально тут все так закупились. Так бо воно на центр ходить кожен раз.
Ну, чого ж там їх тут лишаємо стільки цих.
Що? А, ну да, ну ми ж атакуємо як як.
Але вона, вона якраз най, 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 ну, типа, потрібніша людина в нашій команді. Вона так допомагає.
Чуєш, то ти ламаєш їм? Я не хочу, Ігор, це обсуждати.
Хто до, до червоних іде?
Я погнав до червоних Ігора спасати, бо за нього якийсь пацк іде.
Мене вже били. Не вийшло спасти. Там треба T N T.
T N T в сундуку.
<laughs> Ні, ну там так ржачно, треба, треба щось. Ті, щось в сундуку.
Дивися, тут червоні. А, зелених вже зламали, лишились червоні, правда?
Угу.
Я, блін, чер...
А, прикол. Знаєш який?
Ламай, ламай.
Я вже підірвав чуть-чуть. Мене слили. Хто казав тінті в сундуку?
Олег, Олег, двоє, двоє, двоє на них T N T шок. Блін, я случайно T N T поставив.
Що? Зламаю рукою.
Зламав, але воно впало.
Так?
Та блін, а тут оцей топовий чувачок е, зелений. Він там у себе на базі, він мене задовб.
Вісім, десять T N T в сундуку.
Десять!
<laughs>
Так.
Оксана.
<laughs>
Санчок.
Ні, ну воно допомагає, ми б'є... ми б'ємося.
То воно нам ресурси валить.
Угу.
Капець. Це у нас просто команда і все, і ми всі фашимо.
Так, я в червоних.
А в мене кірки немає, я не можу її купити.
Кірка в сундуку.
<laughs> Я не, я не знаю. Це реально ржачно. Все в сундуку.
То точно.
Блін, мене ззаді хтось б'є. Ну, походу, якийсь зелений вбив.
Хто то взірвав T N T?
То тінті взірвав.
Я не.
Оксана?
Ладно?
Ні.
То нас взірвали тільки що по конкретному.
Вроді.
І, і в мене ніфіга
Тоже хтось там був.
Я впав.
нема.
Та де вот дивись, все нормально.
Все нормально, але T N T мене взірвав.
А ні.
Та Олег зірвав.
Шмотом.
А мене, бляха, зелений вроді забив. Ззаді коли.
Вроді. Оу, оу, не лагай.
Так, всі квіт.
Ну що, я йду голий на червоних.
Чуєте, ви не забувайте, квіточки є в цьому сундуку.
Все в сундуку.
Мгм. <laughs> Ні.
Все в сундуку.
Зелений нападає.
Винеси його.
Та, винеси, блін, я без нічого.
Та я теж.
Ну, що ти впав? <laughs>
<laughs> А що?
Один є.
Давайте я його з T N T взорву.
А він тут стріляє. А він тут наглий стріляється.
Давайте я його з T N T взорву.
Та, ще наш щит зламати.
Та, щоб путь зламати.
А, ну ладно.
Вова, бо маєш лук, бо він тебе зараз кине, так як всіх.
Ну, все.
Йдемо в атаку на голу сраку.
<laughs> Кін-кот, як я так свалив?
Він впав, Вова, він просто впав.
Я його скину, дебіл.
І я впав.
А, молодець.
Ого, п'ять штук! П'ять штук! Дивися, дивися, він мене вбив, і тут я його скидаю, він падає, я возобновляюся, і тут його матеріали мені перекидаються. П'ять штук матеріалів, чувак.
Ні, це вже в реалі.
Так, хтось нехай візьме T N T і біжить на тих червоних.
Лолки як азаза.
Я вже біля них, але я без ті.
Жди меня.
В допу він за мною біжить, мене преслідує він.
Ну давай, веди його на нашу базу.
Мені нормально.
<laughs> Ні, я його веду на зелену. Давайте, якщо він за мною буде зараз бігти. Володя, за мною біжить, давайте йдіть раште.
Та я не можу, ну я тільки закупився.
Червоний?
Я зараз іздіватися над ним буду. Куплю собі.
T N T, Ігор, блін, чекай, чекай, бо може.
Я купляю тільки
Яке T N T, блін, мене лагає. Я не краще не буду чіпати T N T. Зараз його реально не взорву, де не треба.
Так, то є.
одинадцять минут.
Так, слухай, досить жди. Мені тр... Я закупляю просто ці квіточки, бо я хочу чотири штуки цих просто.
Правильно.
двадцять квіточок. І самих тяжко.
Називається. Чуєш, він за мною побіг, коротше, я взяла ендерперли, тепехнувся на. Знаєш, типу він побіг на зелену.
Ти ендерперл взяв?
Та я купив ендерперли, коротше.
А в сундуку ендерперл.
Е, та ні, пофіг. Короче, диви, він, він за... <laughs> Короче, він за мною біг, короче, то треба буде подивитися. Все, короче.
Рашен, Рашен.
Я, короче, поба... подивлюся потім в тебе на каналі.
Добре.
Лолки як азаза.
Ну, я вже на них, я вже в них на базі, а тут, блін, тут у мене починає лагати. Точніше, я застряг. Пацани, дивіться. То вообще так епік, але я з- але я налажав, що я купив два.
Та я, короче, потім подивлюсь.
Два, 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 два. Та ну може хватить T N T? Я там зараз всю дорожку можу їхню взірвати.
Круто, пока, пацан.
Ти до кого? <laughs>
Він до наших врагов.
Пі-пі-пі-пі. Бу.
Бубух!
Ти бачив побах?
Блін, слабовато.
Але я чувачка взірвав зато.
Так?
Так.
Я біжу! Оксана, давай мені ендер. А, я зараз візьму. В сундуку.
Мені треба. Я не знаю, чим перепригнути.
Ми їм путь вскрили. Як вени. Блін, нахя я, Володька, з тобою побіг? Без нічого.
Що, злодь?
Ну тут один чувак на базі, йдіть швидко, ламайте.
Володь, ти с-
Я його поки що буду товкти, він на спавні возобновляється, я його товчу, товчу, товчу.
Закрий його ендерняком, якщо... або блоками простими, а потім.
У мене нема блоків.
Та йо.
У мене теж нічого нема.
Знаєш?
Швидше, пацани.
Червоний ззаді, Ігор. Іди його відволікай, йду ламати.
Ай, мене б'ють. Мене, мене цей закінчився меч.
<laughs> Та як так?
Та так я його так довго товк, що, що ви бляха.
<gasps> Тут дірка!
Та.
Я впав в дірку.
Та я ж там взірвав тіні.
Ну блін, а ну Вова.
Та й що, я, я, я зато його вбив бляха з топовим шмотом.
Ще одне T N T.
Все, мене вбили. Пізно, бляха.
Ще одне T N T, давайте.
На нас нападають! Червоний нас. Оксана, давай.
Мене вбили теж.
Зроби. О, T N T стоїть, бляха, твої думати.
<laughs> Зламав? Чи він зірвався?
Не знаю.
Олег, то що?
Та щор, та щор,
Я виліз.
У мене дев'ятсот матеріалів.
братуха.
А мене вбили.
І нуль хп майже.
А у мене двадцять вісім квіточок. Ну ладно, не двадцять вісім.
Пішли.
Давайте купимо зараз собі все топ, блін, та й валим їх всіх там.
Та так і є, зараз зробимо.
Диви.
Угу, ті...
Коротше, лук навіть.
Я візьму чотири квіточки.
Лук це взагалі гамно, не можете не купити.
Гумно даже не купляйте. Ну, в Minecraft Pocket Edition.
У мене тисяча У мене тисяча дев'яносто матеріалів.
В такому Майнкрафті це офігенно.
Треба ендерняк купити.
Цвіточки, цвіточки.
Да, до речі.
Щоб застроїти.
Чекай, я куплю.
В реалі, Володя, отак як ми чудити, їх треба головне за- вбити і застроїти ендерняком, і все.
Я купив ендерняк.
Добре. Олег, давай ти тим займешся.
Чим?
Вбити і застроїти помилком.
Може, мені хтось поможе, я не зможу їх і вбивати її.
Та я біжу вже бити якраз.
Та чекай, я ще навіть не взяв блоки.
У мене все топ, крім. Ні, все топ, ну тільки я луки.
Ті треба?
Я теж вже все взяв.
Все, ран.
Все про все.
Раш. Блін, не можу ніяк попасти. Так, тут палка має стояти, капець. Оксана, закупляйся, закупляйся повністю, Оксана, закупляйся, бо ти можеш.
Так, там один чувак або два.
О, Ір, я нічого не бачу, я зараз впаду.
Там два чувачка.
О.
Вони з луками.
У мене зарядка зараз здохне.
А ти без... Чого ти без зарядки бався?
Він, бляха, цей, в них є ті, типа. А, а в мене є блок.
На жаль, Ігор зараз буде заставляти зарядку, і він же грає.
Йопересете. Капець, пацани.
Що?
Окей.
Поможіть мені. Мені три блоки. Ми би могли їх обстроїти. Отут вот десь сюди.
А в мене тільки дурньок.
Блін, а як я так впав по дебільну?
Та не лізь сюди, Олег, Олег, обстрой.
Чого не лізть?
Давай.
Давайте я тут на дефти буду.
Вова, чого мені не лізти сюди?
Давайте я реально дефити буду, а ви атакуйте.
Ну відійди, відійди, відійди.
Я меч поставив в сундук.
Давай, Олег, я взриваю цей.
Давай, став T N T. Тільки не підірви головне то.
Що?
Е, то, що я заставив.
Свалюй! А, я не туди побіг. <laughs> Мене взірвало. А ні. Мене не взірвало.
Де вони всі там є?
Не знаю.
Гон!
Вони, походу, до нас пішли.
Коротше, ми їх зламаємо так. <clears throat>
Ламай.
Я лізу вниз.
Если что, мы встретим.
Давай.
Я, коротше, ламаю ці е, паутинки. Є. Я зламав.
Єй!
Nice.
Beautiful.
Чекайте, тепер тут треба ще поставити це. Я, я куплю ще блоки. А ну чекай, що в них в сундуку?
Тут є.
О, в них десять яблучок в сундуку.
Яблука це... Я не люблю яблука.
Нормально.
Нормально яблуко.
Ну, яблука нормально.
Я дефлю.
А я їм.
Що, нападають?
Ні, я просто чекай. На них.
Там хтось ламає, чи що?
Там в мене щось таке здається дуже. Але я йду на зелену, на зелену базу треба, Володя, перти.
Нас вроді би ніхто не ламає.
Я через центр йду, а ти йдеш туди.
На нас ніхто не нападає поки що.
Окей. Вони на грибочку, бачиш? Там один пацан на грибочку закрився.
На якому?
Зеленому.
Ладно, я на... мені надоїло дефити.
Ні, ти ліпше би стояв на дефі. Зараз ще хтось прийде, нас зламає.
Сана на дефі.
Та Оксана, то Оксана. Розумієш, Оксана?
Я теж знаю, що Оксана то Оксана.
Ну, <clears throat> блін, Вова.
Я отут просто на горі став і, чи... і дивлюся, чи вони нас ніде не обходять.
Ай-яй-яй, тут криса! Криса! Крисюниш! Крисюниш, тварюка, здохне! Бляха.
Ай-яй-яй.
Він, коротше, на зеленій базі е, криса сидить. А, не криса.
Типа то зелений?
Е, а де? Ні, то червоний.
Він, він вийшов. О, він вийшов.
Ти його вбив, типа.
Так?
Я походу його вбив? А, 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 а. О, лук, меч, Васенька.
О, де ще один?
Ти казав, що він крисить тут во біля ба... там, де кроватка?
Так. Він там криса, він мене там затовк.
Чуєш, то ми, походу, вже виграли.
Та ні, нас би викинув.
Ні, вона би нас викинула.
Пацани.
Вот, а там ще є хтось.
Те.
А, то тут ти, там хтось з наших.
То йо. У мене просто не збираються кирпичі.
Може, він на синіх базі?
Окей, подивимося.
Але, Ігор, біжи на синю базу.
Окей.
Дивіться, в мене є Ender Pearl, слайм платформа, T N T і палка.
Ніфіга ти слайм.
У мене лук без стріл. <laughs> І меч.
Капець!
Що?
Тут даже з центру до тих до синіх не проклали.
Та я не кажу про центр, я казав про нашу базу.
Окей, я біжу.
Є, ми виграли!
Є!
Виграли.
Є.
Ну що, ставте лайки за те, що ми виграли. І всім пока!